15 січня в Україні переважатиме хмарна погода. У багатьох регіонах можливий дрібний сніг, здебільшого вранці. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до плюс 3 градусів залежно від області. А тепер детально про погоду в кожній області. У Київській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі залишатиметься так само 0. Хмари вкриватимуть небо весь день. Вранці можливий дрібний сніг, який закінчиться до обіду. На півночі. У Житомирській області температура вдень підніметься до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до нуля. Протягом дня очікується дрібний сніг, що припиниться ближче до вечора. У Чернігівській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер південно-західний – 4 метри за секунду. Нічний сніг посилиться до ранку, але до середини дня припиниться. У Сумській області температура вдень досягне плюс 1 градуса, а вночі залишатиметься 0 градусів. Хмарність триматиметься весь день, а ввечері можливий сніг. На сході. У Харківській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі знижуватиметься до нуля. День обіцяє бути похмурим, без опадів. У Донецькій області вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі температура знизиться до мінус 3. Вдень і ввечері очікується ясна погода. У Луганській області вдень очікується плюс 1 градус, а вночі температура опуститься до мінус 3. Вітер західний 4 метри за секунду. Ранкові хмари зміняться ясним днем, без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі буде 0. Протягом усього дня зберігатиметься ясна погода. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 3 градусів, а вночі опуститься до мінус 2. Очікується ясний день. У Херсонській області температура вдень буде плюс 3 градуси, а вночі знижуватиметься до мінус 2. Вітер західний – 4 метри за секунду. День обіцяє бути сонячним і без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі очікується мінус 1. Ясний ранок протримається до самого вечора. На Кримському півострові температура вдень складатиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Ранкове ясне небо зміниться хмарністю всередині дня. На заході. У Львівській області температура вдень досягатиме 0 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Ранковий сніг закінчиться до обіду. Решта дня пройде без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Сніг триватиме до середини дня, після чого небо залишатиметься хмарним. У Тернопільській області вдень прогнозується 0 градусів, а вночі температура залишатиметься на тому ж рівні. Вітер західний 4 метри за секунду. Ранковий сніг завершиться до обіду. У Чернівецькій області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі буде 0 градусів. Увечері можливий сніг. У Закарпатській області вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 2. Ранковий сніг закінчиться до середини дня. У Рівненській області температура вдень прогнозується мінус 1 градус, а вночі температура становитиме 0 градусів. Вітер західний 5 метрів за секунду. Нічний сніг закінчиться ближче до обіду. На Волині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься так само плюс 1. Очікується сніг вночі, який поступово послабшає до ранку. На Хмельниччині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі знижуватиметься до мінус 1. Вранці очікується сніг, який закінчиться до обіду. У центральних областях, на Кіровоградщині температура вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі знижуватиметься до мінус 2. Вітер західний 4 метри за секунду. Після ранкової хмарності день буде ясним. На Полтавщині температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Похмурий ранок зміниться ясним днем. У Черкаській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі очікується 0 градусів. Хмарна погода протримається протягом усього дня, без дощу та снігу. У Дніпропетровській області вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі очікується мінус 1. Хмарність зміниться ясністю у другій половині дня. На Вінниччині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Ранковий сніг припиниться до обіду. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це вся інформація про погоду на завтра. Дякуємо, що були з нами. Гарного дня і до зустрічі у наступному прогнозі.